Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу зараз головки блоків на мотор D65. І у одному відео я дам відповіді на, скажімо так, на топові запитання стосовно головок. Перше. А вона нова? Ні, хлопці, нових блоків, як і нових головок, реально не існує. Тому що у якому році трактор D65 останній раз зійшов з конвейера на заводі ЮМЗ? Думаю, перше питання закрито. Далі. Ось ця поверхня. Так, вона шліфована. Ще питання. А клапана притерті? А зазвичай, коли робиться заводська реставрація, під заміну йдуть клапана впускні, випускні та направляючі. Коли вони нові, їх обов'язково притирають. Робиться це для максимальної герметичності. І що я ще бачу? Бачу, що тут, направляюча клапана, значить, МТЗовська з виїмкою. Я не знаю, може кому не видно, ось там он таке коричневеньке бачу. Там просто стоять сальники клапанів. От. Зазвичай іменно на D65 такого немає, значить тут вже як на D240. Якщо будуть ще якісь додаткові питання, набирайте, телефони будуть у дописі під відео.